Буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов дитиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
У Житомирському дитячому садку номер п'ятдесят один відбулася визначна подія – святкування п'ятдесятиріччя з дня заснування. Урочистості зібрали вихованців, батьків, педагогів і гостей, щоб разом пригадати найяскравіші сторінки історії закладу. Спогади, теплі слова та нагороди за довгі роки праці створили особливу атмосферу вдячності та поваги.
Нашому закладу виповнюється п'ятдесят років з дня заснування. Наш заклад був заснований у травні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Сьогодні в нашому закладі існує чотири групи, функціонує, і в нашому садочку д-, е, отримує дошкільну освіту дев'яносто дві дитини. У нас три інклюзивних групи і одна група логопедична. Ну, дітки навчаються, дітки розвиваються, у нас дуже гарні умови, дуже гарні педагоги.
Враженнями та відчуттями поділилися досвідчені педагоги, для яких цей садочок став другою домівкою, а діти – частиною великої родини.
Хочу е, вам розповісти, що це чудовий садочок і постійно чудовий колектив. Завжди тут горіло життя, був дитячий сміх, було весело, було комфортно, мені здається, завжди. І з, з роками міняються керівники, міняються вихователі, але сам садочок процвітає, росте, робиться робота і все робиться для діток.
Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Вихователька інклюзивної групи Тетяна Сайківська стверджує, що садочок рухається тільки вперед, вдосконалюючи та розвиваючи кожну деталь – від освітнього простору до методики виховання.
Я працюю вихователем інклюзивної групи. І в цьому садочку працюю тридцять років вихователем. Починала працювати я в цьому садочку, прийшла в садочок, коли було дванадцять груп. Був великий у нас садочок, такий гарний, він і зараз гарний, але він трішки менше став, але тоді було набагато більше груп у нас.
Хай день народження зійде зоря, душа століть, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою.
Вікторія Коновчук, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.